Маленькі діти, мами з візочками та старі люди тут ледь проходять. Старий асфальт комунальники зняли, а новий просто забули покласти. Більше півроку жителі просять зробити цю ділянку, а результату жодного. Люди звернулися до народного контролю. Пані Наталя часто гуляє з малечою у дворі. Каже, бордюри та дорогу щоразу долає з неабияким зусиллям.
Незручно, великі дуже бордюри, дуже підніматися важко. Дорога нерівна, ями, там взагалі нема про що говорити. Трішки ні, нічого.
Тут, якщо виїжджають ранком шофера, особливо ті от машини, оця щебенка вона з-під коліс летить, вона виїхати не може. Повинно бути культурно все, як людей. Повинно зробити асфальт, повинно зробити розмітку для машинів.
Для дітей, може, які бігають. Ну, як можна зашпортатися, можна камінчиком вдаритися.
У місцевому ЖЕКу журналістам народного контролю розповіли, минулого року не встигли закінчити ремонт двору і запевнили, цього року роботу таки завершать.
Вже цього року весною тільки підвезуть щебень і вже піде оця подушка, і піде асфальт.
Документація подана на перерахунок в цінах 2015 року. Документація буде перерахована до 1 квітня. Протягом 10 днів десь пройде державну експертизу. Тоді будемо укладати договір з підрядною організацією на виконання робіт. Дата завершення робіт попередньо запланована до 1.06.
Ми простежимо, чи завершать ремонт цієї прибудинкової території. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.